Ворог не полишає спроб знищити енергетичну інфраструктуру України, аби залишити українців у холодних домівках без електроенергії. Щоб російські дрони та ракети не досягали цілей, потрібно подбати про можливість оперативного виїзду мобільних вогневих груп. Саме з цією метою Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передали 5 пікапів для одного з вінницьких стрілецьких батальйонів. Його бійці збивають ворожі безпілотники над Вінниччиною.
Старий автомобіль, несправний автомобіль може підвести і просто екіпаж не дійде до точки. Солдат не повинен думати, доїде автомобіль чи ні. Він має думати про те, як йому виконати його бойові задачі.
Це вже третя передача автомобілів цьому підрозділу. Загалом його бійці отримали 26 автівок.
Даному підрозділу ми на постійній основі допомагаємо різним обладнанням. Це вже сьома передача, але разом із тим ми готові максимально підсилити їх по їхній потребі відповідним обладнанням і засобами, тому що ви бачите, що сьогодні рашисти максимально намагаються знищувати енергетичну і газову інфраструктуру, критичну фактичну інфраструктуру цивільних міст.